Чорне море – скарб природи з багатою історією та глибокими таємницями. Доброго ранку! Сьогодні прогонка про Чорне море. Воно не просто одне з найвідоміших морів світу, а справжній музей природних явищ і історичних подій. Назва Чорне може здатися трохи загадковою, адже вода в ньому насправді не чорна, то я зараз пакості наробив, от його першозданний вигляд. Взагалі вважається, що назва пішла від давніх мореплавців, які боялися штормів та суворих погодних умов. Море справді може виглядати темним і грізним під час бурі, що, ймовірно, і стало причиною такого імені. Чорне море відоме своїм унікальним розташуванням. Воно своєрідний міст між Європою та Азією, а Босфорська протока з'єднує Чорне море з Мармуровим, що, у свою чергу, розділяє Стамбул на європейську та азійську частини. На його узбережжі знаходяться кілька країн, включаючи Україну, Туреччину, Румунію та інших любителів поплавати. Звідси й величезне культурне та економічне значення моря, хоча воно об'єднує не лише країни. Чорне море – домівка для багатьох унікальних морських мешканців, серед яких краби, осетрові риби та навіть дельфіни. Достовірно невідомо, чи ці фото зроблені в Чорному морі, але де ще може бути така гарнота? Цікаво, що Чорне море має одну з найглибших підводних екосистем у світі. Проте його дно заховане під шаром сірководню, що робить життя на глибоких рівнях неможливим. Тобто, поки на поверхні море вирує життям, глибини зберігають свою тишу та спокій. Ця унікальна властивість робить Чорне море досить загадковим, таким трошечки з сюрпризом. Ще одна цікава річ – рівень солоності води. У порівнянні з іншими морями вона набагато менш солона, що робить його більш комфортним для купання. Це пояснюється тим, що в море впадає багато річок, які розбавляють солоність його води. Є давня козацька легенда, що всю сіль забрали на свята та феєрверки, особливо коли зустрічали кримських ханів. Треба взагалі збагнути, що без Чорного моря Україна б була зовсім іншою. Частину історії ми напряму залежали від морських шляхів. І в цілому навіть зараз більшість українського зерна йде саме ними. В такі моменти варто віддати належну пошану нашим військовим, які зуміли силою вибити нашій країні можливість плавати. До речі, Україна – одна з небагатьох країн, яка може похизуватись кораблем як культурною спадщиною. А саме крейсер «Москва», який тепер лежить на сірководневому дні і є нашою культурною пам'яткою. Хоча не тільки Україна має завдячити цій великій калюжі своєю історією. Чорне море – свідок великих історичних подій. Від античних часів, коли узбережжя було заселене грецькими колоніями, до сучасних часів, коли море стало важливим транспортним шляхом і центром міжнародної торгівлі.
Є, звісно, майже конспірологічна теорія, що одні з перших людей жили саме біля Чорного моря, але всі ми чудово знаємо, що люди не жили, а кайфували біля нього у період з липня по жовтень точно. Бо водорості проблема вічна, хоч море пережило декілька великих цивілізацій – скуфів, сарматів та інших чудіків. Але зелені шмарклі досі бісять людей. Зрештою, Чорне море – це символ єдності природи, культури та історії і важливе нагадування, що нехай зараз ми щось і можемо змінити, але в перспективі природа все зробе як хоче. Відпочиваючи на його узбережжі або просто милуючись його хвилями, ми маємо розуміти, що будинки, з яких ми на нього дивимось, стануть його частиною, впадуть і перетворяться на пісок, тож треба відчувати цей зв'язок з минулим і роздумати про його майбутнє. Воно приховує у собі великий потенціал для усіх прибережних міст. Зокрема, Одесу уявити без Чорного моря неможливо. Від усієї Одеси хочеться подякувати морю за такий кайф на його узбережжі та різноманіття підводних тваринок. І фінальна пісня «Кайфуйте».
I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own.